Трошки холодно, і я трошки хвилююся, тому, можливо, в мене голос буде не мій зовсім. Можливо, трошки. Я хочу представитись. Я Кривогуз Анастасія, учениця 10 класу спеціалізованої середньої школи 22 Кіровського району. Я являюся заступником голови школи та членом районної ради. Активно беру участь у житті свого навчального закладу. І однією з основних перемог у роботі шкільного самоврядування вважаю створення ефективної та активної команди. Тема мого проєкту – це виховання правової культури. Сучасні школи зіткнулися з необхідністю зміни підходів до організаційних робіт. Школа стала місцем, де учень дійсно може знайти застосування своїм можливостям та ініціативності. Тому, на мою думку, найголовніше – дати можливість учням самореалізуватися і дізнаватися нове не тільки в школах, та й за її межами. Сьогодні правова грамотність громадян набуває особливої актуальності. Тільки юридично освічені люди можуть побудувати справді правову державу. Саме тому в школах щорічно проводяться тижні правових знань, адже зі школи починається виховання свідомого і законослухняного громадянина. Важливо, щоб учні орієнтувалися у питаннях законності і правопорядку, орієнтувалися в питаннях правомірної поведінки, знали правопорушення і відповідальність, яка передбачена за них. Також нещодавно було проведено опитування учнів моєї школи. Їм було поставлене питання, чи виникали у них хоча б хоч раз в житті труднощі при заповненні будь-яких документів. Дивлячись на екран, ми з вами можемо побачити, що більшість учнів все ж таки відповіли, що труднощі виникали. А що це означає? Напевно, те, що учні зовсім не підковані юридично. Не кажучи про права і обов'язки, вони навіть не розуміють, як правильно заповнювати документи, як їх оформлювати. У наш час багато випускників прагнуть вступити до інших країн. І для цього потрібно заповнювати багато паперів. Але ж як їх правильно оформлювати? Мені здається, що перед кожною людиною хоча б раз в житті поставало питання, як правильно писати заяву, складати резюме чи навіть просто писати пояснюючу записку. І я прагну, щоб учні дійсно розуміли і знали відповідь на це запитання. Таким чином, у шкільному правовому вихованні необхідна така педагогічна технологія, яка б відповідала потребам самого учня, суспільства і враховувала закономірності формування правової свідомості. Тому я пропоную впровадити лекції та відеоконференції щодо юридичного права людини. Наша школа проводить такі конференції щороку на тижні права, але я все ж таки вважаю, що однієї години замало, аби насправді почати розуміти юриспруденцію. Шкільна програма виділяє лише один урок права на тижні. Невже цього достатньо, аби люди справді почали розуміти свою юриспруденцію та права і обов'язки?